Некий Дедпул, привіт. Короче, тобі тато, короче, этот самый подгончик тобі.
Ти. Вау.
Індивідуальні ортопедичні устілки.
Я нічого не поняв.
Ти знаєш, скільки вони стоять? Ми були в Рівному, пам'ятаєш? Три.
300.
<laughs> Да, 3300 відкривай, показуй. 3800 з копійками.
Стоп, як відкрити?
Це, коротше, ж тобі ногу виправляли. Ніякі то плоскостопію поставили, воно в старих чунях, коротше, ходить.
Краще би лего купили.
Вже йому <laughs> краще би лего купили.
Як відкривати?
Ні, просто нажимай.
А, стоп, що, в смысле? Я нічого не понял. Як відкрити цю странну коробку? А треба було просто сунути.
Просто до себе.
Це якийсь
Кажи на одну. Короче, от така ерунда.
пластик.
Воно печатається на 3D принтері. По індивідуальному заказу, короче. І от ніяка така нога. Формою. І факт того, що вони такі м'якенькі, в принципі, і плюс оця штука, що плоскостопію випрямляє. Та не поламай хоч. Короче, написано, я читав срок його.
Здрасте.
От, це різний такий, короче, там бумажка дається і характеристики. О. От така штука. Ну, короче, ніякі то ноги заміряли. Це все обійшлося 3.
<laughs> П'ятки заміряли.
<laughs> Так, п'ятки твої. 3800, короче, це все обійшлося. Дай покажу. Називається ортопедичний, індивідуальний, от, типа Ортосмарт, 3D. Короче, тут що это?
О, так це мої п'яточки, дивіться.
Да, твої, твої. Я ж показував, типа, твої. О.
П'яточки.
По характеристики. Короче, дороге удовольствие, сразу скажу. Да. Як я обіцяв, короче, в нових кроссовках йому вже купили, обіцяв їх носити.
Що робити? Ну, мої вже.
Чув? У нього вже чуні, а не кроссовки.
Ну, я не знаю, я вже їх просрав тупо.
<laughs> Просрав.
Все, їм кранти вже і так.
Да.
Дивіться, тато засрав, тут щось питався.
Короче, ні, тут пальця стер, реально, типу, подошву стирає.
Да.
Не знаю, як він так ходить. Вся подошва ціла, а тут пальця стирає.
Не, я там вообще кіча грав, футбіч грав, все робив, я пригав.
Да, то есть його нагрузка на палець виходить. Все, щоб носив за 3800, чув? Тобі треба їх носити 2 года. Ну, не 2 года, то точно будеш носити. Поки нога не виросте. Хоча, типу, тебе ж не вирос брали, правильно?
Комарі!
<laughs> Ладно, всім пока.